Привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися в стосунках для людей, які в парі. І також подивимося, яка зараз енергетика панує в вашій парі, яку енергію плекати, щоб було все добре. Витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї, своєї другої половинки, які шанси принесе вам травень місяць, чи підете на побачення. Також розглянемо робочі процеси, вашу роботу, яка енергія панує зараз в колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися на роботі. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які шанси, які можливості принесе вам травень місяць, чи знайдете ви в травні роботу, яку шукаєте. І також фінанси, що робити, щоб фінанси в травні множилися. І чого не робити, щоб вони не утікали. Також витягнемо загальну енергетику місяця травня, витягнемо таку карту, яку енергію плекати в собі, щоб фортуна в травні вам посміхалася. І так, починаємо. Стосунки, перша сфера вашого життя, яка моральна зараз, яка енергетика, який моральний стан вашої пари, яку енергію плекати, щоб був мир і злагода в парі. Дивимося. Королева, королева жезлів. Станьте цією королевою, керуйте своїм життям, будьте доброзичливою. Це не королева, це більше принцеса, принцеса, яка завжди має ідеї, це молода енергія, більше легкості, більше радості привносьте у вашу пару, у ваш, ваше сімейне гніздо. Така енергія легкості, радості принесе вам мир, злагоду, радість. Станьте такою легкою, чарівною, але цілеспрямованою леді, яка завжди має план, завжди, тому що це енергія вогню, це завжди є план, завжди знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете, і взагалі куди ви керуєте, куди ви направляєте човен вашого щастя. Станьте головною героїнею, такою доброзичливою і радісною, і легкою. Так, чого остерігатися, чого очікувати? А, тут марнотратства і переоцінка цінностей має бути. А, прийде така енергетика, що ви на щось подивитеся під іншим кутом, переосмислите цінності вашої пари. Куди ви йдете, що ви робите, що тут допоможе?
Так, що тут допоможе? А, і тут ем, слово, хто як кажуть, сказав, як відрізав, чи сказала, як відрізала, і взагалі це про бесіди, які треба проводити разом і приходити, можливо, не все ви можете сказати своєму партнеру. Це як стосується як чоловіків, так і жінок, розклад загальний, і для чоловіків, і для жінок. Можливо, ви побоюєтеся, щось приховуєте, не все говорите, тому що побоїтеся такого гострого слівця, або побоїтеся, що від вас відвернуться і так відріжуть, щось буде відрізатися. От важливо не відрізатися, не відсікати, вислухати свого партнера. А, тому що це от є така загроза, що вас не хочуть слухати, або ви не хочете до кінця слухати, не хочете йти на компроміс. А, щось хочете відрізати, вам уже надоїло, але тут треба проявити буде максимум терпіння. І для людей, які в пошуку другої половинки, дивимося, чи підете ви на побачення, що вам приготував травень місяць. А тут чудова енергетика, тут побачення і, можливо, побачення через друзів, можливо, вас друзі познайомлять, або якась робота, щось будете робити, кудись йти. Це де багато людей. Може бути, що і через друзів, що вас друзі з кимось познайомять, але може бути, що ви кудись підете, де багато людей, і там зустрінете свою половинку. Чудова енергетика. І є всі шанси зустріти людину, можливо, це ще як людину таку, тому що Пентаклі – це така стабільна, хороша людина, така дисциплінована, стабільна і надійна. Це ще і про надійність. Так, робота, яка атмосфера панує на роботі, яка моральна атмосфера на роботі. Дивимося на роботі контроль. А ви під контролем, під, можливо, навіть під тиском. Це коли за вами дуже жорстко контролюють, наблюдають. Це як робота під камерами, в офісі, де всі-всі-всі на виду, де не сховатися. Контроль – це може бути ще і контролюючий орган, як дійсно, що буде контроль, буде якась перевірка на роботі. Так. Чого приємного очікувати на роботі? Дивимося тут. А, дійсно, можливо, це ваш начальник, а, або людина, від якої щось залежить. А тут людина така з якоюсь потрібною інформацією, людина прийде. Комунікація з такою жінкою або чоловіком в таких енергіях. Це можуть бути терези, близнюки, водолії по гороскопу, або така людина, від якої залежить, людина зі статусом, від якої залежить, а, ви залежите, або, можливо, вона принесе якусь інформацію вам потрібну, навпаки, вона вам буде допомагати. Так. А, чого остерігатися? Все буде добре. Тут остерігатися, можливо, чого? Вкладання грошей в якісь проекти, такі, в яких ви сумніваєтеся, бо тут гроші, робота, і, можливо, вам захочеться в щось вкластися, але воно вам не принесе користі. Тут ще підказка перевірити всю інформацію, тому що робота, можливо, буде якась пропозиція, тому що тут така грошова карта, що вам захочеться ще вкладатися в щось, але треба буде поради, можливо, це фахівець, який буде вам щось радити. Так і карта контролю може бути як читатися, як про те, що контролюйте ситуацію, щоб, можливо, чіткий контроль, куди йдуть гроші, витрати на роботі. Проконтролювати. Так. Дивимося. Тепер для людей, які у пошуку роботи, які шанси, які можливості принесе вам травень місяць. Так, дивимося. А тут туман. Можливо, туман розсіється. А, можливо, тут у нас є молодий місяць. Ви можете, якась інформація може прийти, потрібна вам про роботу. Ну, тут ще не є пошук роботи, а це більш така, як може бути робота вдома, тому що це більше така карта будинку, де ви, можливо, будете працювати, знайдете роботу, але ви, ви може шукаєте таку онлайн-роботу з дому. А що тут ще? Тут таке в тумані все, а поки що не видно, але все ж таки це карта про те, що є всі шанси. А ну дайте нам підказку, як розсіється туман. Що тут може бути ще додатково, вам треба повчитися на щось. А, можливо, поки ви шукаєте роботу, а, чогось ще повчіться, підвищіть ще свою кваліфікацію, бо таке виглядає, що ви дуже так вузько дивитеся, як в тумані, ви не знаєте до кінця, яку роботу, можливо, ви шукаєте. Можливо, і ту, і ту. І таке йде розсіяння, а, і тут треба якби дуже чітко подивитися в свої можливості, можливо, ще щось підучити, не тільки шукати, а ще пробувати підвищувати свою кваліфікацію і дивитися ширше. Якщо ви такий вже дуже спеціаліст, то дивіться ширше, що ви можете робити. Не дивіться так, тому що тут як ніч, і людина ніби от чекає, що може воно десь само собою якось розсіяти. Воно розсіється при такому чіткому розумінні, куди ви йдете і що ви хочете. Бо таке виглядає, що ви не дуже знаєте. Ніби ви хочете, ви би хапали все, але воно так не працює, треба більше чіткості. Так, Фінанси. Що робити, щоб фінанси примножувалися в травні місяці? Дивимося. Фінанси будуть. Що робити? <laughs> Тут також карта підказує, що контроль не завадить у фінансах, контроль дуже буде вам потрібний, необхідний, чітко розподіляти. Можливо, у вас є якісь кредити, можливо, треба з ними вже попрощатися, тому що людина тримається за свої гроші, бачите, як дуже сильно, міцно, боїться їх втратити і правильно робить. Але якщо є якісь фінансові дири, то їх треба, тобто в вигляді кредитів, їх треба поспішити, бо чим далі ви будете тримати цей кредит, тим тяжче буде вам віддавати. От людина і так не хоче віддавати гроші свої, але якщо є якісь кредити, чи якісь, десь ви щось заборгували, це можуть бути не тільки кредити, можливо, ем, якісь комунальні платежі, які ще тягнуться, чи взагалі якісь такі борги, то їх бажано в першу чергу віддати, бо завжди будете відчувати нестачу в грошах, і завжди буде така зацепка, що постійно бракує. Так, чого остерігатися, дивимося, і чого доброго шук... чекати. А, ну, тут, в принципі, ви на правильному шляху, все робите правильно. Вісімка, це вісімка чи дев'ятка? Дев'ятка. Дев'ятка – це про куму... така кульмінація, що ви вже багато пройшли, можливо, у фінансах, якщо це кредит, то ви вже на фінішній прямій, вам ще залишилося трішки, але тут е, і треба його погасити, чи там е, ваші комунальні, чи ви щось десь заборгували, то е, ви вже майже-майже все виплатили, і карти застерігають, що якщо ви завершите з цим, не беріть кредити. Дев'ятка – це якби така уже межа, що поки що треба дати собі, а, датися на стримання, бо буде дуже важко віддавати потім. Зараз треба буде зробити паузу, погасити все, довести до кінця а, і дати собі час нічого не брати, не набирати більше, якби, тому що є перешкоди, ви вже всі пройшли, і не треба знову собі робити, нароблювати проблем таких, тому що вони почнуть множитися. Так, дозвольте собі вийти з цього і якби вдихнути свободу, бо дев'ятка – це от уже людина виходить, але ще ніяк не може вийти <laughs> з того лабіринту і потребує вже перепочинку, бо далі буде гірше. Так, і дивимося, загальну енергетику травня місяця, яку енергію в собі плекати, щоб місяць травень, щоб фортуна в травні посміхалася вам. Так, правильно, дивимося, що робити. Карта спокус. Ну, що тут робити? Це дуже сильно потужна карта, дуже сильна енергетика, карта диявола, але ця карта має дві сторони. Духовність. Тобто робити все а, із такими, як то кажуть, духовними, з духовним починанням. Духовність – це про е, правильність, про духовні закони, е, не порушувати духовні закони, тому що одна сторона диявола – це спокуси всі земні, алкоголь, наркотики, вся така, що хочеться просто відпочити, там такі земні задоволення. Тут більше треба давати буде увагу, щоб щастило, більше такому чистому, навіть якщо хочеться відпочити, розслабитися, то ем, якби більше там на природі, з книжкою, з якимись позитивними думками. <laughs> Та, в колі сім'ї, в колі друзів, але без ем, зайвого такого ем, більше, а, тому що ну, диявол він про все земне, і це правильно, це також відторгати не треба, але дуже з великим таким розумом і добротою ставитися до всього земного. Також от іде інформація, що коли людина дуже так сильно як ставиться з таким презирством до земного життя, що треба бути надзвичайно духовною, це також неправильно, бо ми на цю землю прийшли в, в тілі людини не для того, щоб утікати від проблем, відриватися, що от я тільки з Богом живу, тому що Бог послав нас на землю, щоб ми тут на землі творили, жили і насолоджувалися життям, запахами, ароматами, смачною їжею, але, але не втікали з землі і привносили на землю красу, радість. Про що те ще, щоб пояснити, тому що диявол – це така дуже сильно потужна енергетика, диво явлення на землі. Диво явлення, а розшифровується так диявол. І насправді це не так страшно, якщо розуміти, що це наше диво явлення на землі. І для чого ми сюди прийшли? Щоб зробити цю землю ще прекраснішою. Тож одягайтеся красиво, говоріть красиво і ходіть красиво, наче цілуєте цю землю. Ось такі енергії допомагатимуть вам і закрутять колесо фортуни у вашому житті.